Подивились інавгурацію Трампа і сіли обговорювати. Дорогі друзі, Сі Цзіньпінь та російський диктатор Путін поговорили по відеозв'язку. Про що йшлося на лінії Москва-Пекін і чому з бункерним досі не говорив Дональд Трамп? 24 години для завершення війни вже добігли свого кінця. Отже, лідер Китаю Сі Цзіньпінь подзвонив Путіну. Кремлівські ЗМІ на підтвердження викотали протокольну зйомку початку відеодзвінка. На кадрах обидва усміхнені. Путін махає Сі і називає його дорогим другом. Говорить, що треба підбити підсумки минулорічної співпраці та визначити нові плани так званого всеосяжного партнерства. Що стосується України, то блідолиций заявив, що Росію начебто цікавить довгостроковий мир, а не коротке припинення війни. Але той таки мир має виходити з інтересів Росії, а їх ми добре знаємо ще з 2014 року. Сі і Путін проговорили 1,5 години. Втім, російські пропагандистські ЗМІ написали, що бесіда жодним чином не пов'язана з інавгурацією Трампа. Мовляв, дзвінок погоджували за кілька днів до. Сюди ж можемо пригадати ще одну подію, яка геть не стосується церемонії у Вашингтоні. Засідання Радбезу РФ, яке Путін випадково скликав саме 20 січня, і на якому так само випадково виголосив, що в Кремлі готові співпрацювати з новою адміністрацією американського президента. Він, свою чергою, запевняє, з Путіним зустрінеться, щойно все буде організовано. Мовляв, процес триває. Хоча тільки за останній місяць Дональд кілька разів обіцяв зупинити війну за 24 години. Коли журналісти натякнули йому, що час спливає, він відповів, що минула всього-навсього половина доби, половина в запасі. А ви як думаєте, які шанси в Трампа миротворця? Напишіть нам в коментарях. Кому війна, а кому мільйони доларів. Посадовець продавав непридатність військовозобов'язаним, а його родина і він сам стали ледь не олігархами. Мова про головного психіатра Збройних сил України. Тепер його підозрюють у незаконному збагаченні. А що ж буде з його статками? Всі найцікавіші подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Ви уявляєте собі, як виглядає 1 мільйон доларів? А можете представити, що у вас в гаражі запарковані одночасно 4 новенькі БМВ? Ви живете в маєтку під Києвом і маєте ще кілька квартир в столиці та біля моря в Одесі. Ще у вас кілька земельних ділянок під Києвом, так би мовити, на майбутнє. Стоп!
І я не можу так розмріятись. Але для Олега Друзя, головного психіатра Збройних сил України, це все виявилося приємною реальністю. Рай на землі. Як повідомили в СБУ, лікар за роки повномасштабної, поки наші хлопці і дівчата воюють за наше з вами мирне життя, непогано розжився і прикупив. Загинайте пальці. Приватний будинок в Обухівському районі Київської області, дві квартири в Києві, квартиру в Одесі, дві земельні ділянки на Київщині, BMW X7 2024 року випуску, BMW X7 22, BMW X5 23 і BMW X3 2022 року випуску. Для розуміння масштабів, одна BMW X7 вартує від 6 мільйонів гривень. Крім того, лікар-психіатр був завбачливим і назбирав готівки – 152 тисячі доларів та 34 тисячі євро. Це ще купа грошенят на кілька квартир в передмісті столиці. Все це добро, звісно, наразі вилучила Служба безпеки. За даними слідства, майно Друзь нажив саме за період повномасштабної війни з 2022 по 2024. Тепер, якщо провину головного психіатра ЗСУ доведуть, йому загрожує до 10 років позбавлення волі із забороною обіймати певні посади до 3 років. А ви як вважаєте, це справедливе покарання? І взагалі, чи доведуть справу до кінця? Напишіть нам у коментарях. Римське вітання від Ілона Маска, сенатор-демократ в спідньому та капелюшок, який завадив Трампу чмокнути Меланію. Це далеко не вся крінжатіна на інавгурації президента США. Адже після дійства посипалися й перші одіозні рішення Білого дому, від яких волосся стає дибки. Трамп повертає смертну кару і забирає Панамський канал. Всі найцікавіші подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Правою рукою вдарив себе в груди, а потім викинув її вгору. Ілон Маск під час своєї промови на інавгурації зробив жест, який нагадує гітлерівське вітання. Мільярдер говорив, що вибори бувають важливі і не зовсім. Так от останні, мовляв, були важливі. І подякував американцям за вибір, закинувши руку в повітря. Або, як кажуть в народі, зіганув. Далі продовжив спіч і нагадав про плани колонізувати Марс. Такі витівки мільярдера знайшли відгук у ультраправих по всьому світу. Адже в соцмережі X з'явилось чимало коментарів із захопленням Маском. Як відреагував сам Маск на жваве обговорення його поведінки? Накинувся на демократів. Написав, що це їхня брудна компанія, а йому набридли атаки у стилі «кожен є Гітлером». І ще один цікавий момент. Під час промови Трампа телекамери зафіксували дивні рухи головою Ілона Маска. Дописувачі в соцмережах припускають, що бізнесмен міг бути під дією наркотичних речовин. А ви як вважаєте? Пишіть свою думку у коментарях.
В сірих шортах та чорному худі, ніби щойно повернувся з пробіжки. Сенатор-демократ Джон Фатерман прибув на церемонію інавгурації, так би мовити, на спортику. Дрес-код, м'яко кажучи, дивний. І справа навіть не в тому, що це прояв неповаги, невдалий смак чи щось ще в цьому дусі. Пам'ятаєте, церемонію з вулиці перенесли в приміщення через рекордні морози. На термометрах у Вашингтоні протягом доби було від 3 до 7 градусів з позначкою мінус. І, власне, тому в мене питання. Шорти, сподіваюсь, на флісі? А ви як думаєте, чому сенатор так вирядився? Пишіть свою думку під відео. А що там Трамп? Перш ніж я розповім про його перші шокуючі рішення, покажу вам дещо. Дональд Трамп намагається не поцілувати свою дружину Меланію. Так, я не обмовилась, саме не поцілувати. Таке враження, ніби він з усіх сил опирається і не хоче торкнутися її щоки. ЗМІ, звісно, охрестили цей дивний рух повітряним поцілунком. Але епоха Бріджертонів минула. Невже Трамп з таким пієтетом ставиться до другої половини, що просто таки боїться до неї наблизитись? Мені чомусь мало віриться. А вам? І зрештою, перші гучні заяви. Дональд Трамп ще під час своєї промови розповів про свої нескромні апетити. Америка, мовляв, забирає Панамський канал у Панами назад, а мексиканську затоку перейменовує на американську. А ще Трамп дав розпорядження повернути смертну кару. Так, вам не почулося. Колиска демократії готується до такого рішення. Звісно, Трамп наговорив ще купу всього, і розбирати це на молекули можна довго. Але з того, що мене подивувало, в Америці віднині тільки дві статі – жіноча та чоловіча. Що буде з толерантністю? Не питайте. Краще пишіть ваші думки під цим відео. У мене ж на цьому все. Не забувайте лишати вподобайки, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити наші матеріали. Побачимось!